Доброго дня! Ну що, зібрався на знову цілий стіл точилок. От такі вони всі різнотипні. Хотів записати відео на окрему з них, але я всі них показував так або інакше в одних або інших відео. От, нового нічого по суті немає. Були у нас такі точилки з вилочкою стандартного типу, з класичним нашим поворотним механізмом. Такі також були на підкові, тут теж нічого нового. От, є ще такого плану, коли люди замовляють нас замість прямих губок, просять поставити Г-подібний, тобто замінити. То трішки дорожче за додаткову плату, але як, ну, типу по функціоналу вони не гірші за ці, за прямі. От, тому хтось там такі центральні не бере, а бере просто от Г-подібні. От і все. От. Є ще такі точилки. Це з нас, також вони у нас були неодноразово з спрощеним поворотним механізмом, там де він відкритого типу. Ззаді все видно. Так, це все на відправку сьогодні їде. Знайшовся власник також на цей. Вже зібрали, відрегулювали, також сьогодні поїде. От, і паралельно приїхали нам на днях, буквально вчора, три цікавих мікроскопа. <clears throat> Ось. Хілберг, якщо правильно вимовив. Дуже дякую, хотів би зупинитися, дуже дякую тим, хто пропонує, кидає посилання, хто допомагає у придбанні, тому що в Україні не завжди виходить знаходити ось такого роду мікроскопи, тому вже купуємо за кордоном. От, чим вони особливі? Ну, це, по-перше, рефрактометр, так, там, де регулювання відбувається з боку, ось такою реєчкою. По-друге, він весь бронзовий. Будуть точилки блестящі, відправлені на піскоструй, ой, на склоструй, а потім запатинуємо. Буде така, ну, по-перше, вона дуже важка за рахунок того, що вся з бронзи лита. От, і буде така дуже антуражна точилка. Дві штучки. І є ще одна. Це вже придбали в Україні, також завдяки тому, що скинули посилання. От, також вся з бронзи. Лапа бронзова. Ну, буде, скоріш за все, ось ця буде схожа на ось цю. Ну, такого самого принципу лапа на диску. Також від склоструєм і запатинуємо. А може і ні, побачимо. Це все підбирається і робиться індивідуально під замовника, тому побачимо, як вдасться. Ось ці детальки, до речі, здається, позолочені. Десь я читав таке. А може ні.
От. Тож такі от точилки, цих три вільних. Тож кого цікавить, прошу писати, ну, краще телефонуйте. Контакти я лишу. Viber, Telegram, WhatsApp, все є. Сигнал в тому числі. Тому кого цікавить, звертайтесь напряму. На коментарі дуже рідко відповідаю, тому що багато роботи. От, і точити треба, і збирати, і відправляти, і замовляти дещо. Тому, на жаль, не встигаю <clears throat> ще слідкувати за коментарями. Тож прошу, кого цікавить, звертайтесь напряму до мене, обговоримо. І я думаю, що кого зацікавить, завжди зможемо домовитися. От такі от справи. Усім дякую, гарного дня і мирного неба над головою.